Спинись на хвилинку, поглянь, як красиво! Це іній пухнастий, справжнісіньке диво. Кущі і дерева стоять волохаті, а іскорки срібні і червонуваті під сонцем виблискують, мов діаманти. Які ж у природи казкові таланти! Іній – це шар кристалів льоду, який утворюється на поверхнях шляхом замерзання водяної пари. Це один з видів твердих атмосферних опадів. Іній осідає на шероховатих поверхнях в тиху, безвітряну погоду. Подивіться, який чудернацький вигляд має ця гілочка ялинки. Вона стала ще пухнастіша. А ось ці листочки – надзвичайна краса. З давніх давен люди спостерігали за природними явищами та робили висновки. Наприклад, якщо вночі випаде іній, то вдень не буде снігу. Дерева вкрилися інеєм – це на тепло. Взимку багато інею, влітку багато роси та меду. Малята, як називається явище, коли водяна пара замерзає на поверхні? А що потрібно для того, аби замерзла вода?